Сен де келес жаныма дауа, сен маған ауа. Сен де келес бұл мен емес, жаныма дауа, сен маған ауа. Бұл мен емес, сен де келес жаныма дауа. Сені көрсем үндемей, жүрек соғар сыр бермей, дертіме ем, жаныма дауа, бүкіл әлем сен маған ауа. Сені көрсем үндемей, жүрек соғар сыр бермей, дертіме ем, жаныма дауа, бүкіл әлем сен маған ауа. Жүрек.
Досі не згасав, крок за кроком я з тобою, це твоя краса замінила все навколо, особлива мить. Ти як мій яскравий промінь, я до тебе звик, відчуваю кожен дотик.
Окрім тебе нічого немає. Від
Я сьогодні на диво дуже рання, вже переробила всю свою заплановану роботу на день, також попрацювала онлайн і зараз збираюсь на пошту, щоб зробити вам відправочки. Хоча я вчора ходила, але сьогодні також піду, тому що за вчорашній вечір багато замовлень і я хочу максимально швидко відправити, щоб мої клієнтки довго не чекали. І ще хотіла звернути увагу на шикарну пропозицію в каталозі на 26 сторінці. Це ось такий набір акційний, коштує всього 215 гривень, і в набір входить крем для рук, універсальний бальзам, який можна використовувати для губ, кутикула, нігті, п'ятки, будь-які сухі ділянки шкіри, і також туш з ефектом нарощених вій. Дуже шикарна пропозиція на подаруночок чи просто для себе, тому що, дівчата, погодьтесь, зараз нормальна туш коштує в середньому 200 гривень, а тут весь набір за такою ціною. Друзі, після вихідних вже активно включаюся в роботу. Сьогодні відповіла всім, хто мені писав протягом вихідних днів. Також хотіла сказати, що в попередніх сторіс сьогодні я виклала пропозиції тижня, додаткові розпродажі. Звертайте увагу, там дуже класні знижки. І сьогодні також прийшла посилочка, яку я заберу вже завтра. Обов'язково зроблю для вас розпаковку та завтра одразу кому поштою і відправлю, і по дорозі роздам своїм клієнтам, які місцеві.
І ще хотіла проговорити важливий момент щодо сьогоднішніх замовлень. Я бачу, що мені здають замовлення, пишуть коди, що замовити, але є одне але. Тимчасово сайт зараз не працює, а точніше, з технічних причин неможливо оформити замовлення та неможливо коректно провести оплату. Тому, як тільки цю проблему усунуть, я одразу оформлю замовлення. Надіюсь, що сьогодні це буде. Якщо ні, то максимально, я думаю, завтра вже це все вирішиться, і я всім обов'язково відпишу. Повторюсь, ваші замовлення бачу.
'Cause you're hot and you're cold, you're yes then you're no, you're in and you're out, you're up then you're down, you're wrong when it's right, it's black and it's white. We fight, we break up, we kiss, we make.
Now he's thinking about me every night. Oh, is it that sweet? I guess so. Say you can't sleep, baby, I know that's that me espresso. Move it up, down, left, right, oh. Switch it up like Nintendo.
Друзі, у мене гарна новина. Нарешті відновили роботу сайту, і тим людям, хто оформлював дисконт, так і кому доставка буде напряму від компанії, я вже всім замовлення оформила. І також сьогодні ввечері буду оформляти замовлення з цього каталогу та з додаткових пропозицій тижня саме з доставкою на Ріпки. Тому, хто бажає, приєднуйтесь, переглядайте пропозиції, переглядайте каталог і пишіть мені.
I try to live in black and white, but I'm so blue. I'd like to meet.
І також я вчора вам казала, що прийшла посилка, тому зараз я вже відпрацювала онлайн, всім відповіла, повністю вільна. А якраз піду прогуляюся, заберу ваші замовлення і кому саме поштою одразу і відправлю. Пізніше, як завжди, очікуйте від мене розпаковочку. На вечерю у нас шампіньйони тушені у сметані, тут макарони варяться. В кінці ще до грибочків додам сир. Буде дуже смачно.
Я твоє Чорне море, ти є моя Одеса. Нам з тобою добре так, нам з тобою добре так.
Ми ж те саме, твоє love my boy.
А я тільки прийшла додому, сьогодні сходила на манікюр, оновила свої нігтики, знову у мене така ніжнятина. Що хотіла сказати, що вчора я оформила всі ваші замовлення і сьогодні також по дорозі зробила відправку Укрпоштою. Тобто, кому доставка була саме Укрпоштою, дівчатка, зараз всім скину ТТН. Зараз трошки перекушу, роблю собі салатик, стерилізуються вже баночки. Сьогодні буду займатися консервацією.
А ти не знав, яка сила у ній зростає щодня і править світом цим. Ой. Знов куля в серце і знов градус 100. Ти станеш моїм бронежилетом, а я твоїм плато. І знов куля в серце, і знов градус 100. Ти станеш моїм бронежилетом, а я так близько, я
Сьогодні довго відпочивала після вчорашньої консервації. Ось мої компотики треба буде винести. Також на ніч хочу поставити холодець варити, замочується м'ясо. І тут вариться супчик та компот пити. Зараз я це все зроблю і буду відповідати на ваші запити, друзі.
And you see it when you close your eyes, and maybe one day you'll understand why everything you touch surely dies. But you only need
І ще сьогодні в сторіс я ставила опитування щодо можливостей проходження стартової програми та отримання подарунків. І бачу, що вам цікаво, тому зараз поясню. Дивіться, друзі, що хочу сказати. Те, що ви купуєте просто те, що вам необхідно. У нас же не тільки косметика, у нас засоби особистої гігієни, шампуні, гелі для душа, інтимки, мила, чоловічі, жіночі товари. Тобто ви робите замовлення на 1300 гривень, при тому маєте знижку 195 гривень, також 195 гривень вам повертається як кешбек, і обираєте будь-який товар вартістю до 400 гривень, і він вам буде в подарунок. Це в першому каталозі, тобто в першому каталозі це у вас буде перший крок. В першому це 400 гривень, в другому це 600 гривень, і в третьому це аж 1000 гривень вам видається ліміт на подарунки. Ось, до речі, тільки що саме зі сторіс я оформила ще одній дівчинці карту дисконтну, і вона вже обрала свій перший подарунок першого кроку відповідно цього каталогу. Тому, якщо хтось хоче, вам цікаво, ви хочете оформити дисконт і мати подарунки, друзі, пишіть мені, я вам допоможу. І, до речі, ще хотіла сказати, що в суботу вже завершується термін дії каталогу номер 8, тому якщо ви щось хотіли замовити саме з цього каталогу або з додаткових пропозицій тижня, вам треба встигнути написати мені до суботи, і я допоможу вам оформити. Зараз я збираюся вийти пройтись трошки, у мене план: кожного вечора я находжу 10 тисяч кроків, і це дуже круто поєднувати, адже я заодно розношу замовлення своїм клієнткам, тому піду, поки нема дощу, тому що сьогодні у нас така погода. То сонце, то дощ, щось незрозуміле і, до речі, відносно прохолодно.
Я твоє чорне море, ти є моя Одеса. Нам з тобою добре так, нам з тобою добре так, ми ж те саме, той love my boy.